Помічники, добровольці, волонтери. Іншими словами, це ті люди, які допомагають іншим і не чекають за це винагороди. Саме вони п'ятого грудня мають власне свято – Міжнародний день волонтера. Чи кожен може виконувати таку важливу місію та що для самих волонтерів означає ця дата? Власне, про це і не тільки ми будемо говорити у сьогоднішньому випуску програми «Віч-на-віч». А до студії ми запросили волонтерку громадської організації «Мистецька сотня Гайдамаки», солістку Хмельницького муніципального естрадно-духового оркестру Марину Українець та фотомитця Костянтина Жданова. Тож, шановні глядачі, шановні гості, вітаємо вас у нашій студії.
Вітаю.
Вітаємо.
Пані Марино, насправді в волонтерському русі, якщо не помиляюсь, ви вже років зо п'ять, але чи вже стало звичним отримувати слова подяки від тих людей, яких ви підтримуєте саме п'ятого грудня? І чи вважаєте ви саме цю дату для себе особливою?
Ну так, трішечки приємніше, коли за твою роботу безкорисно тобі просто скажуть дякую. Е, ну, мені здається, що найкраща подяка для нас – це самі очі тих, кому ми допомагаємо. Е, і бійці на Сході, коли ми привозимо смачні вареники їм, і вони з задоволенням їх лопають <laughs> мовчки. І це настільки приємно. Це оце найважливіша подяка. Найважливіша подяка, коли ти допомагаєш онкохворій дитині, і вона тобі дзвонить і каже: Марусь, уявляєш, прийшли. Результати гістології в моєму організмі не виявлено жодної ракової клітини. Ти рада за мене? Ось це от найважливіша подяка за все те, що ми робимо.
Якщо говорити загалом за дату, за Міжнародний день волонтера, насправді наша країна є єдиною, де оця дата передує саме Дню Збройних сил України, тому що ми її маємо шостого грудня. Пане Костянтине, насправді до цієї дати ви приурочили і фотовиставку, яка буде розгорнута в музей-студії фотомистецтва, має назву «Захисники», але чи лише захисники зображення ось на тих світлинах, чи є також ще така собі?
Там є волонтери, буде окрема ціла стіна, присвячена мистецькій сотні Гайдамаки. З наших поїздок, спільні фото з бійцями, артистів, всі, хто водії, хто їздив з нами.
Ви вже також не перший рік співпрацюєте з мистецькою сотнею Гайдамаки. Коли розпочався ваш шлях такий?
В шістнадцятому році Марина зателефонувала, запропонувала поїхати, я поїхав.
Шкода, не завжди виходило, бо декілька поїздок я пропустив, там життєві обставини, робота, таке інше.
Якщо не помиляюсь, у вас було три поїздки на схід країни.
Так.
От ті емоції, які були на початку, які були вже під час третьої поїздки, вони якимось чином відрізняються? Десь все ж таки існувала ось та, ну, якийсь острах, боязнь, невизначеність, ну, тому що це вперше.
Ну, ну, перша поїздка дійсно було хвилювання, я до цього ніколи не їздив на війну, і думки були. Але коли ми вже потрапили туди, це все, дивишся на цих хлопців, на цю, те, що там відбувається, і просто через, тим більше через відошукач, воно думаєш про кадр або про знимку. І взагалі це затягує, дуже цікаво, хочеться поїхати постійно. Я ще зимою не був, може з'їздив.
З'їздив.
Яка атмосфера панує на Сході? Ми багато чуємо з сюжетів, з повідомлень радійних, телевізійних, але це зовсім інше, ніж коли людина безпосередньо.
Там, там інше життя, там інші люди, там інше ставлення, там все чесно, там якось справжнє все, все справжнє. Стосунки, люди. Маринка казала про очі. І коли я вже почав їздити в шістнадцятому році, у хлопців вже були патрони-макарони, вони вже були озброєні, одягнуті, мали бронежилети, каски. І от те, що приїжджали волонтери, і я фотографував портрети бійців переважно після концерту. Оці очі, які всміхаються, які задоволені, їм потрібно знати, що про них пам'ятають тут, що за них моляться, що їх люблять, що їх цінують, їхню важку працю. Тому що війна – це дуже брудна, важка робота, пов'язана з ризиком для здоров'я та життя. Літом в окопі пилюка, спрага, а зимою холод. Тобто це і коли йдуть дощі, і це болото, там в мене є фотографія, де сфотографовані те взуття отих бійців осіннє. Я кажу, а чому ви не, там, не почистите їх? Він каже, навіщо? Коли почнуться дощі, воно навпаки краще захищає. Тобто це важка робота. І ми повинні це цінувати і дякувати їм. А інколи їдеш в маршрутці і там е, хоче зайти, і починають водії сварити з ними, мені якось...
На жаль, вони того не розуміють, і щонайменше вони не бачили, не відчували те, що відбувається там.
Так, да. І там бійці, там вся Україна, не географічно, а там є й молоді хлопці, які тільки з села, десь він відслужив рік, підписав контракт. Там ми зустрічали людей, я спілкувався, яка знає вісім мов людина. Це як мінімум кандидат наук, професор. Лікарі, жінки, чоловіки, молоді, у віці. Тобто там все суспільство, там воюють всі, хто не байдужий. А ми вже звикли до війни.
В новинах.
І тут не всі байдужі.
Да, і тут, тут люди ходять у ресторани, їздять, і потім ці диванні вояки кажуть, що вони втомились від війни. А я завжди кажу, ти де хоч, щоб кордон проходив? По річці Сіверський Донець чи по Південному Бугу? Тому що хлопці сидять там, тому поки що кордон проходить по тій річці, а не по цій. Тому це не, не можна забувати про цих хлопців. І я вчора монтував виставку, були гості в музеї з Харкова. Пані сказала, нет агресії в очах. Я кажу, ви знаєте, взагалі-то не ми агресори, а ми захищаємо свою землю. І оця виставка від агресора.
Від агресора.
І ця виставка так і називається «Захисники». Просто потрібно прийти і подивитись в очі цим людям.
Насправді ми маємо і дуже відрадно, дуже велику армію саме волонтерську, яка дійсно також об'єднує людей з різними поглядами, з різними професіями. Пані Марино, наскільки відомо мені, саме ваша діяльність, такий волонтерський рух розпочався саме з концертної діяльності. В чотирнадцятому році ваші колеги, знайомі запропонували, ну, скажімо так, зробити такий виїзд на схід і допомогти піснею, словом нашим бійцям, тамтешнім мешканцям, жителям. А коли настав той етап, що ви зрозуміли, що от тільки пісні тієї замало, що коли потрібно, щоб допомагати і іншими методами, тобто це збирати щось необхідне, підтримувати в іншому напрямку, коли оцей переломний момент настав особисто для вас?
Ну, насправді, в чотирнадцятому році розпочалася наша така допомога бійцям з концерту в Хмельницькій обласній філармонії, тут з міста нашого. Потім ми стали подорожувати по Україні, по шпиталях військових, по військових частинах, по полігонах. А вже аж в п'ятнадцятому році ми поїхали на схід вперше. Це було в березні місяці. І всі ці рази, коли ми їздили до наших хлопців, ми постійно їм щось везли. От воно від самого початку. Ми, може, не в таких масштабах е, з самого початку працювали, е, але ми постійно щось смачненьке привозили їм, якісь пиріжечки, ще щось таке, малюнки дитячі. Це дуже зігріває хлопців. А вже от в п'ятнадцятому році ми вперше поїхали от з такою місією і гуманітарною. І з тих пір ми завжди намагаємося, так як ми і творчі люди, вести щось корисне, ну і, звісно ж, пісню. Хлопці там часто говорять нам, що нам оце все дякуємо, але не завжди й потрібно. Або можна сказати, що ми краще без цього обійдемось, але ви приїдьте. Ви приїдьте, поговоріть з нами, бо там насправді дуже важко морально їм в першу чергу. Якщо можна відмовитись там Почистити взуття чи з'їсти якогось пиріжка там і немає, буває, коли того зробити. То морально відпочити від цього стану війни, від, від тому, що вони перебувають, і вони розуміють, що хтось з них і вперше вбив людину. Ну, так стається, це війна. Така вже чорна сторона цієї війни. Е, але почути пісню, почути рідних, рідну мову навіть, тому що на Сході насправді дуже багато російськомовного населення. Е, і коли в Авдіївській промзоні ми зустріли одну бабусю, е, Любов Леонтівну, вона дуже допомагала нашим хлопцям. Там стояли правий сектор хлопці, і вона постійно бігала їм щось домашненького наварить. І вона так гарно розмовляє українською мовою, і так її це гріє, коли хтось їй відповідає так само, так, рідною мовою.
Рідною мовою, українською.
І коли ми з нею зідзвонювалися, питаємося: Леонтівна, що вам привезти? Вона каже, ви знаєте, і прямо так з, з плачем промовила, привезіть мені українську вишиванку. Каже, мені так не вистачає отут тої символіки української. Я буду ходити в ній до магазину, і хай знають, і хай бачать.
Вишиванка така дісталась до адресата.
Дісталася. <laughs> Дякуючи волонтерці Тетяні Баско, вона особисто передала їй вишиванку ручної роботи.
Я знаю, що ви їздили на схід країни, маючи старшого сина. Ви їздили при надії також на схід країни. Що у вас або хто мотивував? Не зупинятися навіть при таких обставинах, навіть при надії, їхати на схід і допомагати. Тому що для жінки, ну, це дуже складно. І психологічно себе перебороти, і налаштувати.
Ну, насправді, то... А що нас заставляє кожного разу, кожного ранку там от поїсти? Само інстинкт якийсь самозбереження, так? Тому і мене це не заставляє. Я мушу це робити, бо це мій дім, це моя Україна, це моя батьківщина, це мої брати, сестри там знаходяться. Це рідні настільки люди, які, якщо я перестану це робити, і такі, як я, а кого вони тоді захищають? А для чого вони там стоять? Ну, ми просто змушені їм допомогти в тому, тому що це на, наш дім.
Якщо говорити про волонтерський рух, насправді маю таку інформацію, що до дві тисячі десятого року Україна посідала лише сто п'ятдесят перше місце До розвитку цього руху. Вже з дві тисячі чотирнадцятого ми піднялися в рази, здається, на вісімдесят перший щабель. Але тим не менше, чи можна говорити про те, що наразі, от ви говорили, пане Костянтине, про тих диванних експертів, що їх більше є зараз, тому що країна звикла перебувати у стані війни. Чи все ж таки от є, Марина, також і до вас теза, <clears throat> знайомі волонтери, які, на жаль, цю справу полишили. За певних обставин, життєві, якісь інші переконання з'явилися.
Дуже багато, дуже багато, дуже багато. З чотирнадцятого року, пам'ятаєш, Кость, як ми організовували <clears throat> щоп'ятниці акції на Проскурівській, і так, в центрі міста, і дуже багато людей, ну, насправді допомагало нам, ми збирали там певні суми на допомогу.
В центрі міста.
Коли вже останні рази ми організовували, ми не те, що там в десять разів менше збирали, ми ще й наштовхувались на звинувачення, чому ви тут стоїте, ви розпалюєте війну, ви допомагаєте терористам. Багато волонтерів точно так само полишили цю справу, бо хтось втомився, хтось зайнявся своїми якимись домашніми справами, сімейними, а хтось і не зовсім чесно це робив, як виявилось. Для чогось.
Маємо такі випадки.
Так. Так. Як би це не було прикро, але це насправді так є.
Ваша теза. Як, можливо, більше з позитивного все ж таки боку, на фотомистецтво, як впливають отакі події? Тому що якщо брати навіть місто Хмельницький, ми бачимо щоразу якомога більша кількість фотовиставок, презентацій, що стосується саме волонтерського руху, подіям на Майдані, на сході країни. Як от вплинули у ті події на...
Ну, насправді, розумієте, будь-яке фото, зроблене вчора, це вже історія. І навіть з точки зору збереження історії, оці фотографії, які роблять колеги, журналісти, це, це теж важливо. Тому що про це потрібно буде розповідати майбутнім поколінням, молоді. І, ну, в фотомузеї ми щороку проводимо виставку, вже шостий раз цього року відкрили виставку про Майдан. І так само кожного року, я думаю, що ми будемо проводити до Дня волонтера і для, до Дня захисника. Тому що це важливо не тільки для тих людей, хто це робить, але в першу чергу для нас, для того, щоб люди знали про це і пам'ятали. Це, це важливо.
Ну і насправді, як, якби не волонтери, <clears throat> руху б на сході не було і підтримки нашим бійцям.
Ну, це ж, ми ж один організм, ми одне ціле, як казала Марина, це ж брати. І там, коли я приїжджав з ними, вони вже набагато частіше їздили. А я тільки перші рази я бачив, як їх зустрічають, як, їх, як, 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 як їм раді, коли достають ті варенички, їх можна розігріти там, але він не достається зразу з того відеречка і тут же, да, ножем тим і їсться.
І ножем.
І це, ну, Заради цього, власне, можна це робити, тому що там справжня щира подяка, там люди відверті, чисті, ну, гарні.
Ти навіть не знаєш тої людини, навіть не знаєш, як її звати, але ти вже до неї відносишся як насправді до старшого брата, чи там до дядька свого, чи до дідуся. Настільки така атмосфера якась рідності, спорідненості такої якоїсь, це, це насправді не чужі люди.
Ви наголошували в одному з інтерв'ю, пані Марино, що волонтерство – це та справа, яка затягує в приємному значенні цього слова. І саме вона вас і затягнула, і хочеться надалі працювати і допомагати в цьому напрямку, долучати, вдається долучати нові обличчя зараз.
Ну, по мірі можливості, звісно. Хто ще свідомий, не заангажований телебаченням і новинами про те, що в нас все добре. Той, хто розуміє, що не так вже й все добре, насправді, коли кожного ранку, як Костя говорив, починаються новини з того, що з сумної такої вже просто статистики. Двоє загиблих, там четверо поранено, обстрілів там сімдесят вісім і тому подібне. І людина це слухає ніби як,
Сприймає вже як належне, на жаль.
як погоду там, чи ще щось.
Так.
Оце от страшно насправді. Це, це дуже страшно. І я не думаю, що насправді всім байдуже. Не всім байдуже. Є ще люди, які е, хочуть і долучаються, і дякувати от Костянтину. Е, от, казалось би, да, маленька справа сфотографувати, але який це месендж іде от в народ, звідти привести ті очі. І людина, яка вже, і в принципі, я вважаю, що не дуже і суспільство винне в тому, тому, тому що насправді тут нічого не літає, тут, тут немає небезпеки, і вони в тому живуть і ем, звикається. Це, це правда. Людина взагалі така істота, що вона призвичаюється до будь-якої ситуації, екстремальної чи не екстремальної. І, в принципі, і тут вже звиклося, що, ну да, війна. А от ця фотографія – це нагадування, що не ну да війна, а війна. І хлопці там гинуть. І потрібно все ж таки прийти і допомогти волонтеру, там навіть морально просто підтримати. Бо ви навіть собі не уявляєте, як дуже зараз важко стало працювати волонтером. Таке,
Психологічно тиск відбувається.
такий тиск, по-перше, постійні звинувачення. А чого ви це робите? Ну, ви там щось маєте з того, сто відсотків.
Скільки вам платять?
Знаємо ми, чого ви туди їздите. Чи щось собі прикарманюєте, чи може, ага, за У Б Д ви туди їздите.
Так.
Люди, зрозумійте, волонтери не можуть отримати У Б Д.
Ну, принаймні чесні волонтери. Ми не е, військові люди, які підписали контракт і можемо отримати якісь е, пільги і тому подібне. Можливо, є такі люди, які нечесним способом підписують якісь документи, хтось їм в тому допомагає, щоб отримати якийсь там учасника бойових дій, учасника війни і тому подібне. А це справа честі для нас. От насправді, скільки раз ми туди їздили, ну, багато хто з нас, навіть відсотків дев'яносто вісім, ніколи навіть по відрядженню не їздили офіційному, тому що, ну, а для чого? Ну, а для чого?
Відпустка за власний рахунок.
За власний рахунок, будь ласка, я завжди пишу за власний рахунок. І... Або потрапляю просто на там якісь вихідні дні, чи там потрапляю в відпустку і тому подібне.
Угу.
В тому немає підґрунтя щось мати. Хоча я от зараз злукавила. Я дійсно маю з того користь. Я маю користь, е, маю дуже багато друзів. Я маю дуже багато е, врятованих життів. Я дуже маю багато людей, які я навіть не запам'ятала їх, а я їх зустрічаю в місті, а він летить, мене обіймає, чи на концерт виносить мені от таку охапку квітів.
А вони запам'ятали.
А вони запам'ятали. І це так гріє, і це от та от та користь моя. <laughs>
Чи кожен може долучитися до такої доброї справи?
Без проблем.
Е, є така теза, є така чомусь теза, що люди не зрозуміють волонтерства, допоки не спробують от того хліба.
Навіть будемо раді.
Але чи кожен його може спробувати і, скажімо так, зробити у ту місію правильною? Чи ні?
Це той наркотик, про який Костя казав.
Ну, да, там... Ну, як пояснити, я шуткував, що це звучить з одного боку, можливо, цинічно, але я ніколи не думав, що я зможу з'їздити на екскурсію на війну у власній країні. І побачити, от виставка буде, там не буде ні одної зруйнованої будівлі, ні цих вибитих вікон. І це все сфотографував, але на це важко і неприємно дивитись. Там будуть очі тих захисників. І от, оці очі, це, це основне, це саме, саме. Потім думаєш про це, приїжджаєш коли сюди, тиждень-два, поки війдеш в звичайний ритм життя, але все рівно думки там. І, ну, уявіть собі, є хлопці, яким двадцять чотири роки, а він шостий рік воює. От добровольці ми були в їжачків тих. Це просто, це вражає. Це вражає, тому що їхні кращі роки, юність, зрілість вони проводять в окопах. В окопах. І це, про це не те, що говорити, про це треба кричати, тому що байдужіють люди. Шостий рік. Ну, ця війна не закінчиться, тому що швидко і просто, тому що ми захищаємо свою землю. А вона, якщо ми перестанемо стріляти, то прийде руський мір сюди. Вона може закінчитись тільки, коли вони перестануть стріляти. А <laughs> такої волі поки що не помічається. Тому потрібно підтримувати цих людей, які мають сміливість, честь взяти зброю і піти в той окоп.
Ми маємо нагоду і підтримати навіть зараз, тому що розпочався цикл новорічно-різдвяних свят. І, пані Марино, я знаю, саме в цей період ви також готуєте приємності для наших захисників. Що це буде, коли вирушите на схід країни?
Я думаю, що ми вже вирушимо десь після Нового року. Тому що так як ми всі артисти, в нас передноворічні є концерти, свята, і ми просто змушені по своїй роботі знаходитись тут. Але були випадки, коли ми приїжджали прямо тридцять першого грудня сюди до нас, хлопці, в восьмерку, в спецназ, і там їм передноворічний концерт. Прямо от за кілька годин до Нового року ми їм там влаштовували новорічне свято. Після Нового року плануємо поїхати, певно, що на схід. А зараз перед Новим роком, на дев'ятнадцяте грудня, на День Святого Миколая, в нас є наші ще одні підопічні, напевно, найулюбленіші наші підопічні. Всіх любимо, а цих обожнюємо. Це Меджибіжський дитячий будинок-інтернат. Наші там хлопчики і дівчатка нас чекають і чекають вашої допомоги. Ми в себе на сторінці опублікуємо потреби, які їм вже от адресно потрібно буде. Ми повеземо туди багато іграшок, які вже нам передали мережа магазинів, одна із відома в місті Хмельницькому і поза межами. Вони завжди нам допомагають, і ось ми вже збираємо для них допомогу, тому те, що і ви казали, чи, чи можна приєднатися?
Будемо сподіватися, що
Приєднуйтесь, будь ласка, до нас. Шукайте інформацію у нас на сторінці в Фейсбуці Мистецької сотні Гайдамаки. Все розповімо, що потрібно. Можна навіть з нами і поїхати, хто хоче. Ми розкажемо, коли ми будемо їхати, поцікавтеся і поїдете разом із нами. Це дуже дивні друзі наші, вони дуже приємні, і від їхнього спілкування так трошечки на душі не те, що стає приємніше, а просипається в людині людина. Ти починаєш розуміти, що ти живеш не тільки для себе, для своєї сім'ї, не тільки для своїх потреб поїсти, попити, вдягнутися, з'їздити, відпочити і тому подібне. Оце той наркотик, коли ти безкорисно щось зробиш, допоможеш, і тобі сторицею віддається ця подяка, обіймашки ці.
Ну, це, це, це та, та плата і та подяка, яка безцінна просто.
Будемо сподіватися, що хмельничани долучаться.
Я вірю в це.
Обов'язково.
Я вірю в це, тому що це постійно відбувається. Тільки ми покличемо. І завдяки вашому каналу інформація доходить до наших помічників, і вони приходять. Дякуємо.
Ну і також будемо сподіватися, пане Костянтине, що прийдуть хмельничани і на фотовиставку.
Четвер на п'ятнадцяту годину. Чекаємо на відкритті.
Запрошуємо. <laughs>
Запрошую.
Насправді ми сподіваємось побачити вас у нашій студії ще не один раз.
Дякуємо.
Дякую.
Сподіваємось і бажаємо всім, щоб тільки це було під мирним небом нашої країни, щоб все склалося в нашій країні, в наших захисників тільки найкращим чином.
Дав би Бог.
Але волонтерський рух продовжував свою діяльність, можливо, десь в інших напрямках, але він не припиняв ту свою важливу місію. Ми вам дуже дякуємо.
Дякуємо.
Дякую.
Шановні глядачі, нагадуємо, в ефірі була програма «Віч-на-віч». З вами почуємось і побачимось вже у наступних випусках, тож нехай щастить.